Вони проіграють в суху.
Давай, хорош. Дай мені, дай мені, дай мені, будь ласка.
Вони думають, що я егоїст, але я не такий.
Я хочу себе один раз.
Вау. Вони всі за мною погнали щось.
А що це таке? Чому я завжди з тої точки забивав гол?
Ну все, не прокатило.
Що?
Все. Все, плакать треба. Ти тупий, ти по центру стаєш, тупий.
А що це таке?
Ага, дрібл впусту юзати не можна.
Давай ще раз, давай ще раз, давай ще одну попытку.
Ти де?
Тут.
Ть, ладно, він перехватив.
Та блін. Сейчас Дон Лоренцо заб'є, типу крутий.
Заб'є. Я мог забити, у мене було три попитки десь забити. Чому я тобі віддав пас?
То ж це не егоїст.
Чому? Я... Круто. Ну, чел, добіжи, ти ж наш, да.
Ну давай.
Це хто такі взагалі? Ага. Оце це дуже круто.
<laughs> Самий умний кот.
Саме егоїстичний егоїст.
Давай, давай, остання попытка.
Яка остання попитка? Ти де вообще?
Що перед тобою був?
Наліво забіжи.
Окей, все.
Забирай. Хрррр.
А що?
В тебе була остання попитка.
Як?
Що як? Ага. Да ладно.
Побіжав.
Побежали какать. Ориня, стурайкая! Уху! Побежали какать. Ту-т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 у. Ого, дай пасик. Просто дай пас.
Давай, бий.
Ага, щоб забити, мені треба говно.
Бий.
Оце. Все.
Егоїзм. Ісагі ойті.
Вау, оце круто. Забили. <laughs> Що він питався зробити?
Гол 40 метрів.
Пукнув і все.